Так, починаємо огляд цього майданчику. Я думаю, що ви вже на мене підписані. Якщо ні, то, будь ласка, зробіть це. Мені буде дуже приємно. Поставте мені вподобайку, напишіть свій коментар. Бачите, такий дивний шалашик хтось зробив. Так, далі у нас тут є ще такий шалаш. Чи я не знаю, як його правильно назвати. Підкажете, може, мені, що це таке, як воно називається? Це така у нас начебто, начебто машинка, чи я не знаю. Ну, щось таке дивне. Тут у нас пісочниця, то я думаю, що це якийсь такий дитячий майданчик. Бачите, пісочник є. Все зроблено з деревини та пенючків. Зараз. О, це така імпровізована дитяча кухня. Зараз подивимось, що тут є. Так, це така робоча поверхня. Це такий кран. О, це у нас плита з конфорочками. Далі, що в нас ще є? Ще щось таке дивно тут. Бачите, для пташок насипали зернятка, щоб їли. Тут такі лабіринти. Так, бачимо, там якийсь дядько ганяє свою собаку за апортом. Хай ганяє, він нас не турбує. Це бачимо такий ще паровозик. Щось таке придумали дивне. Так, це ворота. І є ще у нас вивісочка. Так, це у нас те святе місце, що я вам показувала. І тут у нас є такий вказівничок. От, що це, я не знаю. Подивимось. Потім перекладу, що це написано там. І це ще. Я думаю, що ви вже підписалися на мене, поставили мені вподобайку. Ще, як не шкода, напишіть мені, будь ласка, будь-який коментар. Чекаю вас на наступних відео. Мені дуже приємно, що ви додивилися це відео до кінця. До зустрічі!